Вітаю вас! Березень – особливий місяць для нашого краю. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Херсон був звільнений від німецько-фашистських загарбників. Практично було звільнено всю Херсонщину у цьому місяці. У боях за Херсон відзначилась двісті дев'яносто п'ята стрілецька дивізія під командуванням полковника Дорофєєва, ну, більш знайомого нам як генерала Дорофєєва. Відзначилися батальйони під командуванням капітана Кутєпова, майора Акопянца. Десять ворожих точок знищив герой Радянського Союзу Микола Субота. На ознаменування, на честь визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників Москва салютувала двадцятьма залпами з двохсот двадцяти чотирьох гармат. Всі промислові підприємства Херсона були зруйновані. Дві з половиною тисячі житлових будинків. Місто було пограбоване. Я хочу навести одну цитату з написаного Борисом Горбатовим, відомим радянським письменником, тоді спецкором газети «Правда». Він писав: «Мы видели города разрушенные, изуродованные, даже начисто сожженные немцами. Теперь мы увидели город, начисто обворованный. В городе нет буквально ни одного неразграбленного немцами общественного и частного дома. Ни одного». Свій вагомий внесок у боротьбу з ворогом зробили і юні підпільники. З грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року по листопад сорок другого діяла молодіжна підпільна організація «Патріот Батьківщини», яку очолював Ілля Кулик. Були антифашистські листівки, була пропаганда, а ще було підірвано один ешелон з військами і бойовою технікою фашистів. У жовтні почалися арешти. Двічі, двічі заарештовували і Іллю Кулика, двічі він тікав. За його голову було оголошено нагороду у десять тисяч німецьких марок. А двадцять дев'ятого листопада сорок другого року будинок, де переховувався Ілля Кулик, оточили поліцаї. Він вбив трьох, але ситуація була безвихідна, і Ілля Кулик застрелився. Йому посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було закладено пам'ятник Іллі Кулику. І в цьому ж році в середній школі номер сім було присвоєно ім'я Іллі Кулика.
Напередодні Великого свята Перемоги Херсонській школі номер сім було присвоєно ім'я відважного молодого патріота Іллі Кулика. Перед війною Ілюша закінчив цю школу. Йому і його ровесникам відкривався великий шлях у життя, але фашизм приніс у сорок першому землю чуму війни, і вихованець комсомолу Ілля Кулик очолив боротьбу молодих патріотів Херсона. Указом Президії Верховної Ради з травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року за особливі заслуги, мужність і героїзм, виявлені у боротьбі проти німецько-фашистських загарбників у період Великої Вітчизняної війни, керівникові Херсонської підпільної комсомольсько-молодіжної організації «Патріот Батьківщини» Кулику Іллі Олександровичу посмертно присвоєно звання Радянського Союзу. Ми пишаємося, говорили юні учасники мітингу, що в нашій школі вчився відважний герой. Ми клянемося, рідна вітчизно, з честю нести ім'я відважного комсомольця. Ми будемо вчитися так, як вчився наш Ілюша. Ми збережемо світлу пам'ять безсмертного подвигу комсомольця-підпільника Іллі Кулика. Найдорожче у людини життя, і прожити його треба так, щоб не було боляче і соромно перед товаришами, перед батьківщиною. Ілюша Кулик, наш земляк, вихованець сьомої Херсонської школи, у свої вісімнадцять років зробив багато. Він очолив комсомольське підпілля у роки Вітчизняної війни і віддав життя за торжество мирного сьогоднішнього дня. Він не дожив до дня великої перемоги над ворогом. Та діла його залишились для нас, для нащадків. Про це й говорили вчора на урочистому мітингу з нагоди присвоєння Кулику Іллі Олександровичу звання Героя Радянського Союзу. Тисячі піонерів, старшокласників, студентів вищих і середніх навчальних закладів, молодих виробничників і трудящих обласного центру зібрались у парку імені Ленінського комсомолу, щоб відзначити визначну подію. З теплими словами про Ілюшу Кулика виступили його брат Микола Кулик, учасниця комсомольського підпілля Олександра Таран, колишня вчителька Ілюші Надія Павлівна Митрофанова, студентка Таїсія Гладуненко, учень школи, дружина якої носить ім'я героя Юра Біляєв. На мітингу також виступили секретар міському партії товариш Беньковський, секретар обкому комсомолу Буров та інші. Під урочисту мелодію оркестру закладається перший камінь пам'ятника герою. Це доручено зробити брату Іллі, Миколі Кулику, колишній підпільниці Олександрі Таран та голові міськвиконкому товаришу Косенку. Живі квіти, численні вінки обрамляють підніжжя майбутнього пам'ятника. Вічно житиме у серцях пам'ять про безстрашного комсомольця, нашого земляка, героя Радянського Союзу Ілюшу Кулика.
Ця урочиста піонерська лінійка проходила біля обеліска першим комсомольцям Херсона. Юні ленінці піонерської дружини імені Ладичука, тридцять п'ята школа, поздоровили старшокласників своєї, а також тридцять другої і тридцять шостої шкіл Дніпровського району з вступом до Всесоюзної ленінської комуністичної спілки молоді. Комсомольські квитки молодим комсомольцям вручили секретар Дніпровського райкому комсомолу Галина Несинова та секретар міському комсомолу Костянтин Владимиров. А потім над парком схвильовано зазвучала урочиста обіцянка піонера. Бути гідною зміною старших поклялися жовтенята. Піонерські галстуки їм пов'язали гості, секретарі райкомів комсомолу області. З піонерськими іменинами, з вступом до піонерів та комсомолу школярів поздоровили почесний піонер Лезгін, директор тридцять п'ятої школи Халецький, учасниця Великої Вітчизняної війни Алєксєєва. Багато щирих листів, поздоровчих листівок, телеграм надходять у ці дні на адресу матері Героя Радянського Союзу, гвардії старшого сержанта Леоніда Віннера, Діни Федорівни Віннер-Солодової. двадцять один рік тому її син, вихованець Херсонської школи номер шість, геройськи загинув, визволяючи від фашистів братню Білорусію. На ювілейному плакаті його портрет поруч з фотографіями таких прославлених героїв вітчизняної війни, як Костянтин Заслонов, Олександр Космодем'янський. Мати героя оточена теплом і піклуванням радянських людей. Цими днями Діну Федорівну вшанували жильці будинку, де вона живе, піонери, представники військкомату. Сусіди зробили їй цінний подарунок – холодильник. Подивіться, люди, на цей кадр. Це символ могуття радянської зброї, знак падіння Третього рейху. І це вже історія, історія, що бентежитиме серця поколінь. Людно в ці дні у Херсонському історичному музеї. Музей гойдає стривожений гомін. Життя в уяві кожного, хто завітає сюди. А для учнів восьмого А класу Херсонської школи номер п'ять це вже далеке минуле. Працівник музею Світлана Михайлівна Снісаренко гортає перед школярами сторінку за сторінкою. В цих краях, де нині мирно гудуть комбайни і трактори, лунали партизанські залпи. Михайло Павловський, Омелян Гірський, Олександр Ладичук, Ілюша Кулик та їхні бойові побратими мстили ворогові за кров і муки, за розтерзаний край.
А хіба серце може бути спокійним, дивлячись на ці експозиції? Серця бачать і чують. Москвич Олексій Малашин віддав своє молоде життя, щоб цвіло Присивашшя. Збентежена Ірина Борисівна Комарова, вчителька історії, учасник Великої Вітчизняної війни. Ці скупі музейні реліквії багато нагадали їй. А учні на уроках історії продовжують свою розповідь про безсмертних героїв війни, про невичерпний патріотизм радянського народу. Вони зустрілися з історією, а історія вчить ніколи не забувати подвигів батьків і дідів. Болгарія не була членом антигітлерівської коаліції. Були підписані з Німеччиною декілька угод, але по суті Болгарія дотримувалась нейтралітету. А щодо простих болгар, то вони сподівались у перемогу братів слов'ян. Вони не забули, як воювали з Туреччиною, як їм допомагала Росія, слов'яни, українці також. Не забули Шипки і Плевена. І зрозуміло, що за нових обставин вже після перемоги Радянського Союзу Болгарія обрала саме соціалістичний шлях розвитку. Цікаво, що на географічній карті з'явилися нові назви. Місто Толбухін на честь генерала Толбухіна. Мабуть, мало хто знає, але перлина Болгарії Варна також певний час носила ім'я інше – Сталіна. Але давайте повернемося в наш час. Коли у шістдесяті роки болгарське судно приходило до Херсонського порту, це було фактом не тільки економічного співробітництва, це було фактом дружби. То був незабутній день. До пирсу морського порту причалює пароплав Василій Коларов. У гості до херсонців прибула велика група туристів з братньої Болгарії. Квіти, посмішки на обличчях, теплі обійми, ранкова прозорість сонячного першого травня. Гостей прийшли зустріти представники громадськості Херсона, партійні працівники, піонери. Ми раді вітати вас на землі Херсонській, лунало повсюдно при зустрічі. Болгарські люди – наші брати і сестри, повторював кожен у той день, хто вітав дорогих гостей. І завжди також повелось у добрих друзів, обмін сувенірами перетворювався у безпосереднє, щиросердне знайомство. Автобус бере курс до міста. А через кілька годин болгарські туристи вже в нових обіймах. Вони були на святковій площі Свободи, дивились першотравневу демонстрацію трудящих Херсона.
Спробуйте заперечити, що весна у наше місто прийшла не з Дніпра. Виблискує, грає сонцями Дніпрова вода. Морський порт по праву називають воротами міста, воротами дружби. Майже цілорічно до нас заходять судна з усіх кінців світу. Майже цілорічно ми проводжаємо з нашого порту судна у далекі й близькі моря. Колектив морського порту першотравневе свято зустрів ще у квітні. Він успішно виконав план першого кварталу і за рішенням бюро міськкому партії та міськвиконкому йому присуджено перше місце серед транспортних підприємств Херсона. Великий славний шлях пройшов колектив у повоєнні роки. В ньому трудиться понад двісті учасників Великої Вітчизняної війни. Цієї весни вони зайняті мирною працею. Кранівник Сергій Антонович Білоус з перемогою пройшов чи не по всіх фронтах Великої Вітчизняної. З фронтовим запалом трудиться він і зараз. Хоробро бився з ворогом батьківщини Петро Іванович Мартинюк. Безстрашним воїном показав себе у Великій Вітчизняній війні Роман Петрович Волохов. Ними пишаються в порту. Це вони, випереджаючи весну, принесли своєму колективу нову чудову перемогу. Весна на Дніпрі у розпалі. Річковий порт живе своїм звичайним трудовим життям. Зранку й до глибокого вечора тут панує пожвавлення. Безперервно підходять судна до причалів місцевих ліній. Жителям Херсона і Голої пристані добре знайомий теплохід «Асканія». Уже чотири роки це судно водить Георгій Тимофійович Димченко. Серед річковиків він відомий як сумлінний і вимогливий капітан. Його теплохід завжди утримується у хорошому технічному та санітарному стані. Крім трудових турбот капітана Димченка, хвилюють ще і учбові. Він студент четвертого курсу судномеханічного технікуму. Разом з ним навчається і моторист судна Іван Соколенко. У квітні колективу «Асканії» було присвоєно звання екіпажу комуністичної праці. І зараз річковики стараються виправдати це почесне звання. За п'ятнадцять днів травня вони перевиконали план на десять відсотків. Особливого значення хліборобській праці приділив березневий пленум Ц К нашої партії, і це добре розуміють робітники радгоспу «Росія». Вміло використовуючи місцеве зрошення, сільські трудівники наполегливо борються за високі врожаї колоскових і кормових культур. Нині на поливних землях, яких в радгоспі більше семисот гектарів, працює шість дощувальних агрегатів. На поливі люцерни сумлінно трудяться механізатори Іван Стеблівський та Іван В'ятковський. Незабаром радгоспні умільці розпочнуть перший укіс люцерни.
Плантації янтарних грон в радгоспі «Винрозсадник» займають більше тисячі гектарів. Зараз радгоспні трудівники ведуть ремонт виноградників. За планом слід висадити сто двадцять п'ять тисяч саджанців. Вже висаджено в ґрунт більше ста десяти тисяч штук молодих рослин. Добре трудяться на висадці винограду Ксенія Богатир, Віра Євдокимова, Марія Шевчук і Клавдія Гусарова. Вони щодня виконують по півтори норми. Через два-три дні ремонт виноградних плантацій буде закінчено. Великі отари овець у Каховському колгоспі імені Куйбишева, і тут кожного року одержують чималий приплід молодняка. Добрих успіхів в цьому році досяг чабан другої бригади Давид Шевчук. Наслідуючи досвід кращих чабанів Херсонщини, передовий тваринник від кожних ста вівцематок одержав по сто п'ятдесят три ягняти. Це один з найвищих результатів у нашій області. Сьогодні для Херсонського бавовняного комбінату настав момент істини. Нове керівництво, нова команда. Робиться все для того, щоб покращити ситуацію. Є вже певні результати. І якщо фонд держмайна не виставить на продаж наш комбінат за вісімнадцять мільйонів гривень, погодьтеся, мізерна сума для такого підприємства, то, я думаю, комбінат відродиться. Ну, а наша моральна підтримка – це кіносюжет шістдесят п'ятого року про славні справи текстильників. Жокардовий цех бавовняного комбінату. Він славиться не тільки найновітнішим обладнанням і красивими декоративними тканинами, але головне – людьми, які управляють верстатами і створюють тканину. Більшість у колективі становить молодь. Півтора року працює тут Тамара Олійник. Майстерності цієї дівчини можуть позаздрити навіть досвідчені ткалі. На диво швидко і чітко Тамара змінює човник, ліквідує обрив нитки. На кожній з цих операцій вона економить сім-дев'ять секунд, і в результаті за зміну вона перевиконує норму майже на п'ятнадцять відсотків. Жодного метра бракованої тканини – такий девіз ткаль жокардного цеху. І дівчата суворо стежать за тим, щоб він перетворювався у життя. Хороший приклад цьому показує подруга Октябрина Вороніна. Її продукцію з упевненістю можна назвати відмінною. Нынешняя весна не баловала строителей оросительных систем. Обильные апрельские да и майские дожди не давали возможности работать ежедневно. Дожди особенно сдерживали планировку рисовых чеков. А ведь планировка – это, так сказать, ювелирная работа. Чек надо спланировать так, чтобы он равномерно был залит водой. Разумеется, строители не обижаются на дожди. Как и все труженики сельского хозяйства, они за то, чтобы урожай всех культур был обильный. И, конечно, этой новой продовольственной культуры в наших краях – риса.
При неблагоприятных погодных условиях строители рисовых площадей использовали каждый погожий день, даже каждый час, чтобы наверстать упущенное. Большая армия скреперистов, планировка чеков выполняется только этими механизмами, всегда была начеку. На планировку чехов они рвались как в бой, хорошо понимая, что рис нужен стране. Наши строители завершают выполнение правительственного задания по подготовке пяти тысяч гектаров орошаемых площадей для посева риса. В обласному музично-драматичному театрі зібрались комсомольські активісти міських шкіл, щоб підбити підсумки республіканського змагання за кращу шкільну комсомольську організацію. У дні мирної праці і в дні воєнної грози комсомол завжди попереду, він завжди поряд з комуністами. Тому з такою увагою учасники зльоту слухали запальні розповіді колишніх комсомольців Івана Микитовича Сафронова, учасниці Херсонської підпільної організації «Патріот Батьківщини» Олександри Данилівни Таран, учасниці Великої Вітчизняної війни Катерини Іванівни Хандусенко. А потім завідуюча шкільним відділом міському комсомолу Алла Литвиненко, комсомольські ватажки розповіли про сьогоднішні справи комсомольських організацій шкіл. Цікаво проводять комсомольську роботу в школах номер тридцять, вісім, двадцять два, п'ятнадцять, шістнадцять, першому інтернаті та інших. Підбиваючи підсумки змагання, бюро міському комсомолу визнало комсомольську організацію школи номер тридцять кращою в місті і присудило їй перехідний червоний прапор та нагородило почесною грамотою. Перехідні вимпели за добре поставлену комсомольську роботу присуджені школам номер двадцять два, вісім, сім, Антонівській середній та першому інтернатові. За активну участь у республіканському змаганні п'ять шкіл, комсомольські групи, деякі класи і велика група комсомольських активістів нагороджені почесними грамотами Ц К, обкому та міському комсомолу. Довгий час азартні і не дуже азартні ігри у Радянському Союзі заборонялися, адже грати на гроші – то не наш спосіб життя. Тому із сфери використання пішов, наприклад, більярд. Правда, залишилися городки, народна гра. В городки грав ще Олександр Суворов, я вже не кажу про Володимира Ілліча Леніна. Хоча певні поступки були, згадаймо іподроми, то вони закривалися, то відкривалися, врешті-решт дозволили робити невеликі ставки на кінських перегонах. Лотереям також не відразу увімкнули світло-зелене, тому що держава вважала, що добровільні внески – то найкраще. Хоча з часом зрозуміла, що в лотерею держава ніколи не програє, а інколи виграє і народ.
У кожному випуску грошово-речової лотереї херсонці виграють чимало цінних речей. Річковик з Цюрупинська Петро Кононченко придбав три квитки другого випуску лотереї і на один з них виграв автомашину «Москвич». За тридцять копійок «Москвич». Це вже друга автомашина, виграна херсонцями у цьому році. Ощадні каси області по грошово-речовій лотереї видали виграшів більш як на тридцять сім тисяч карбованців, в тому числі вісім холодильників, два мотоцикли, телевізор, п'ятнадцять годинників та багато інших речових винагород. Минулої неділі на Херсонському стадіоні «Локомотив» відбулася чергова гра на першість країни з футболу між командами класу «Б». У змаганні за першість зустрілись одноклубники спортивного товариства «Локомотив» Херсона і Донецька. Перші сорок п'ять хвилин не принесли жодній команді перемоги. До речі, херсонські футболісти грали нижче своїх можливостей і до кінця зустрічі не забили жодного гола у ворота суперників. Не відкрили рахунок і гості з Донецька. Зустріч так і закінчилася з рахунком нуль нуль. Це вже п'ята нічия нашої команди в іграх на першість країни з футболу. двадцять першого травня херсонський «Локомотив» приймає на своєму полі футболістів команди «Ністру» з Бендер. Одна людина на прізвище де Бразильяк якось сказала, що історія пишеться переможцями. Історія, яку ми показуємо, також писалася переможцями. Людьми, які перемогли у Великій Вітчизняній війні, людьми, які перемогли суховії і посуху, людьми, які врешті-решт певною мірою перемогли час, бо ми пам'ятаємо їх, ми не забули про них. І зараз багато хто з них з нами, з героїв цих шістдесятих років. З ними нам тепліше на цій планеті. Пишіть нам за адресою Херсон, вулиця Перекопська, десять. Дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого і до нової зустрічі!